Максим Харковенко, старший лейтенант, начальник військової техніки 193-го батальйону.
Я Михайло Романцов, начальник групи цивільно-військового співробітництва.
Мене звуть Андрій, я представник 193-го батальйону.
До великого вторгнення я працював журналістом, як власне і все життя.
Працював в сфері автобізнесу, в сфері автосервісу. Преміум сегмента, це марка BMW, Mini, Rolls-Royce.
Працював в Польщі, потім приїхав, зіграв весілля і почалась війна.
Намагався піти вірніше в АТО 2014 року. З'явився тут добровольцем військкомат, прийшов в медкомісію, ми сказали, що я умовно придатний, здоров'я не дозволяє, хворе серце, ішемічна хвороба. Але минуло 10 років, я здоровий.
Сам вирішив, ніхто не це, сам пішов в військкомат, тому що в <clears throat> мене є родина, в мене є батьки, і треба захищати. Ну, це все моє. Це, ну.
Було страшно, бо у мене дружина от-от мала народити. І я не ховався нічого, я просто пішов та й все. Хто, якщо не ми?
Сподіваюся, все-таки в лавах Збройних сил зустріти перемогу. Я не сумніваюся, що вона буде. Тим більше з таким населенням, з такими людьми, які віддають часто останнє для того, щоб підтримати військо.